Дивіться, я, ось це дуже важлива таблиця. А, поки що на дошці я, я написав займенники, які, які ми вже знаємо. Ось особові займенники, так, які відповідають на питання «хто?». Да, ось вони, ви їх знаєте. А тут присвійні займенники, ми теж їх знаємо. Наша мета сьогодні ось ця колонка, ось дивіться, тобто особові займенники в непрямому відмінку, які відповідають на питання кого, кому, тобто на всі питання, от, які ми бачили перед цим в українських займенників. Давайте зробимо так, давайте, мені б не хотілося просто їх написати. А от зазвичай я на, на уроці роблю це зовсім по-іншому. Дивіться, візьмемо дієслово to give. І давайте перекладемо ось, тобто спершу, давайте спочатку ось ми заповнимо ось це місце. Отже, дайте мені чашку чая. А, перекладемо це речення дайте. Да? Ми повинні поставити англійське дієслово в наказовий спосіб. Ну, дайте мені, мені це, це, це знають всі. Give me. Дайте кому. Ось ця форма. Вона відповідає на питання кого, кому, про кого і так далі. Give me. Give me a cup of tea. Тепер давайте заповнимо ось це, ось тут напишемо. Тобто слово, яке пов'язане зі, зі словом we, ми. Дайте нам дві чашки кави. Give us. Ось ця форма, непрямий відмінок від особового займенника we. Можна тут написати. Give us Give us two cups of coffee. Так, тепер давайте заповнимо ось це місце. Тобто непрямий відмінок, да, особового займенника he. Візьмемо дієслово to see. Я напишу два речення. Перше речення. Я бачу його будинок. Ось нашого знайомого. І перш ніж я почну це перекладати, скажу, що дієслово to see належить до тих дієслів, які не вживаються в continuous. У нас таких слов було два. Дієслово to like, to want, а тепер ще дієслово to see. Тобто ми завжди вживаємо в present simple, навіть якщо дія от зараз, ну, відбувається. Я бачу його будинок. I see, present simple. I see his house. І в цьому реченні ми, да, вживаємо присвійний займенник his. Друге речення. Я бачу його, ось нашого знайомого, іде нас зустрічати. Я бачу його. О, I see him. Кого? Тепер давайте напишемо форму, яка пов'язана зі словом they, вони. Я бачу їхній будинок. І друге речення. Я бачу їх, ось наших знайомих. Ну, в першому реченні дієслово знаємо, вживаємо present simple, а далі використовуємо присвійний займенник. I see, I see their house. Ну, а тепер я бачу їх. Кого? I see them. Ось вона, ось непрямий відмінок особового займенника, займенника they. I see them. Тепер давайте візьмемо, от заповнити, запов, заповнимо ось це місце, яке зв'язане з особовим займенником she. To know. Знати. Ну, дивіться, як пишеться, як читається дієслово, літера K не читається. To know – знати. І це ще одне дієслово, яке не вживається в continuous. Отже, їх тепер у нас чотири. To like, to know, to see, to want.
Ну а тепер я знаю її брата. I know her brother. І тут ми вживаємо присвійний займенник. А тепер я знаю її. Я знаю її, особисто її. I know her. Тобто, як бачите, в цьому випадку форма присвійного займенника співпадає з формою непрямого відмінку особового займенника she. Ну і тепер ось це місце. Я кохаю тебе, бо я люблю тебе. Це речення скажуть всі. I love you. Тобто, в цьому випадку, в цьому випадку форма особового займенника, яка відповідає на питання «хто» і непрямий відмінок від цього займенника, мають одну і ту ж форму you. Я кохаю тебе, I love you. На дошці три речення для самостійного перекладу, будь ласка. Покажіть йому його кімнату, да, ну, наприклад, там десь в готелі. Принесіть нам дві чашки зеленого чаю, дайте мені квиток до Лондона. Тепер порівняйте свій переклад з моїм. Покажіть йому його кімнату. Show him his room. Дієслово to show у нас стоїть в наказовому способі. Him – це непрямий відмінок особового займенника. His – присвійний займенник. Принесіть нам дві чашки зеленого чаю. Приносити to bring. Bring us two cups of green tea. Ось наказовий спосіб дієслова to bring. Ну, це непрямий відмінок особового займенника. Дайте мені квиток до Лондона. Give me, тут все зрозуміло. A ticket до Лондона. І вказуємо, вказуємо напрямок руху. І це займенник to. Отже, переклад третього речення. Give me a ticket to London.